Вітаю вас! Пропоную вам подивитися історичне відео, яке називається "Центральна Рада чи Центральна Зрада". Я розумію, що це історія, я розумію, що це було давно, але ви розумієте, що історія буває повторюється. Дуже багато подій, які відбуваються зараз, так чи інакше, ну, ну скажімо так, ви можете знайти паралелі з цієї Центральної Ради. Тим паче, що я в цьому відео, ну, крім, так сказати, офіційної історії, розповім, а що знали, бачили люди, які тоді жили. Так трапилося, що я зустрічав людей, які жили в той час. Причому були вже, як сказати, дорослі люди. І відповідно я колись питав їх, а що ж там було? Як ви там? Люди мені розповіли. І про Центральну Раду, і про <laughs> Грушевського, і про Петлюру, про всіх. Це цікаво. Тобто така, знаєте, думка людей, які це все бачили. Крім того, я дійсно вам розповім багато цікавого, що в підручниках по історії не розповідали. Взагалі ви розумієте, що підручники по історії, вони завжди зализані, вилизані. Там дуже багато фактів, реальних фактів. Ну так, стороночки. І міфи, міфи, да, да, ну це є, є. Це традиція, на жаль, офіційних, офіційної історії завжди така. Тому я пропоную вам подивитися відео історичне, справжнє, і подумати власною головою. А що зараз відбувається? Чому так відбувається? Добре, погано. Тому що буває, сучасні політики фактично те ж саме роблять, що тоді робили за часів Центральної Ради. Чим закінчила Центральна Рада, я надіюсь, ви пам'ятаєте? О! І тоді, коли ви питаєте, а чому? Говорю, так я ж вас попереджав. Я ж вам показував, я ж вам, ну, факти приводив. А ви говорите, а чому воно так трапилось? Тому що воно так трапляється, коли отак політики роблять. От для цього потрібно це історичне відео. Звертаю вашу увагу, що це відео для спонсорів. Тому, якщо ви хочете його переглянути, ставайте спонсором мого каналу. Достатньо бути спонсором, дешевше не буває, будете дивитись і це відео, і наступні цікаві відео для спонсорів мого каналу. Так що, дивіться, пишіть, коментуйте, висловлюйте свої думки. Всього вам найкращого. Ну, і відповідно думайте власною головою. Думайте власною головою. Не думайте, будь ласка, дурними політичними лозунгами. А то вже люди надумалися. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.